Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами на таку тему, яка останній час була часто в моїх роздумах. Мати або бути. Про що саме я б хотіла сьогодні з вами говорити? Зазвичай люди часто говорять: хочу мати сім'ю, хочу мати дітей, хочу мати відносини, хочу мати роботу, хочу мати е, певну кількість грошей, хочу мати будинок. Е, раніше говорили так, що щоб, щоб гідно прожити життя, потрібно побудувати будинок, народити сина і виростити, посадити дерево, якщо я не помиляюся. Тож кожен з нас зазвичай, скажімо так, за замовчуванням в нашому менталітеті більше зосереджений на те, щоб щось мати. Мати, тобто бути, скажімо, володарем чогось, або чогось матеріального, що можна от, е, потримати в руках, побачити, або щось такого більш, е, скажімо, невидимого нашим органами зору, разом з тим відчутного, але знову мати. Мати дружину, мати чоловіка, мати відносини, мати батьків. І е, коли ми з вами зосереджені на тому, щоб щось мати, тоді ми намагаємося це досягнути, тобто отримати різними шляхами, отримати те, що ми хочемо мати. Альтернативою для того, щоб жити більш якісно наше життя, є позиція бути. Замість того, щоб бути зосередженим на тому, щоб щось мати, позиція бути. Що мається на увазі? Бути гідною дружиною, бути люблячою дружиною, бути достатньо хорошою матір'ю для своїх дітей, бути щасливою людиною, бути доброзичливою, бути турботливою. І можна цей перелік продовжувати, продовжувати, продовжувати. Бути щирою, бути чесною. І кожен з нас, з нас має якийсь свій перелік якостей, які, в яких відображені наші цінності. Тож, ким ми хочемо бути? Якою людиною я хочу бути? Щоб нам можна було більше зрозуміти, якою людиною я хочу бути, ми можемо подумати, як би я хотіла, щоб про мене пам'ятали мої рідні, який би слід в їхньому житті, в їхній душі я хотіла би залишити. Тобто, як я хочу, щоб про мене згадували, що яка я людина. Наприклад, щоб згадували, що я доброзичлива і турботлива людина. Якщо ми говоримо про доброзичливість, якщо я хочу бути доброзичливою людиною, А доброзичлива – це значить зичити добра. Добра зичити. Зичити, тобто бажати. Значить, мається на увазі, що я бажаю добра іншим людям. І коли мені потрібно починати ставати такою людиною, щоб про мене такою була пам'ять, згадка, спогади, що про мене такими були. Щоб я була цією людиною. Коли? Через рік, через два, коли вже е, я завершу свій працездатний вік і буду на пенсії, чи, можливо, раніше. Е, життя настільки бентежне, як говорила одна тренерка, що ми з вами можемо зараз зрозуміти, більше усвідомити, що минулого в нас вже немає, майбутнього в нас ще немає. І ми не знаємо, чи буде воно і яке воно буде наше майбутнє. Ми не знаємо, чи будемо ми з вами живі завтра і що з нами буде завтра. Тож, коли ми говоримо, що хочемо бути, от саме з позиції бути розглядаємо своє життя і хочемо бути доброзичливою людиною, значить, мені потрібно ставати доброзичливою людиною вже сьогодні, вже на цьому тижні. Тоді ми думаємо, як я можу проявляти доброзичливість, як може доброзичливість починати в мені зрощуватися, рости і пускати корінці всередині мене. Що я повинна робити, або думати, або говорити, щоб доброзичливість ставала моєю якістю. Так само, якщо ми говоримо з вами про турботу, що я хочу, наприклад, бути турботливою людиною. Якщо я хочу бути турботливою людиною, то як ця турбота має проявлятися? До кого, в якому вигляді і коли мені починати ставати турботливою людиною? Теж сьогодні. Тому що на цьому тижні я можу зробити, щоб турбота починала проявлятися в моєму житті, щоб якість турботливості була в мені. Звісно, ми можемо з вами зрозуміти, що ми хочемо мати такий досить чималий перелік якостей, які для нас важливі, згідно наших цінностей. Це може бути і щирість, і чесність може бути. І звісно, що всі ми їх одразу не можемо з вами починати проявляти, якщо вони в нас були такими ще маленькими насіннячками або маленькими тільки росточками були в нас. Тож нам треба обрати, наприклад, на цьому тижні я хочу проявляти більше доброзичливість. Коли, як це може бути? Потім ми вже через тиждень, через два доброзичливість для нас стає більш такою природньою, тому що в нас починають формуватися нові нейронні зв'язки, які допомагають нам вже це робити більш легшим шляхом. І тому ми можемо вже обирати додатково ще іншу якість, яка ще я хочу, щоб проявлялася в моєму житті. І таким чином ми з вами можемо починати зрощувати з Божою допомогою в собі ті якості, щоб бути тією людиною, якою ми хочемо бути. Щоб зосереджувати свою увагу не на тому, що я хочу мати і в якій кількості, а якою людиною я хочу бути. Якщо ми скажемо це одним словом, хтось говорить гідною людиною, то значить, що це означає для мене бути гідною людиною? Це якою людиною бути? Тобто, знаєте, так розпакувати.
Як себе поводить гідна людина, якими якостями вона володіє, про що вона думає, про що вона говорить, як вона спілкується, що вона робить. І коли ми з вами зосереджуємо увагу на тому, якими ми хочемо з вами бути, і починаємо е, жити в згоді з тим, якими ми хочемо бути, тоді ми починаємо ставати такими людьми. І вже наше життя починає е, для нас мати певний смак. Ми з вами можемо жити, аби жити, або прожи, аби прожити цей день, аби пройшов певний час. Тобто жити для того, щоб просто вижити і пережити цей період часу. Разом з тим можемо з вами жити, щоб смакувати те життя, яке в нас є. От воно в нас є на сьогодні, значить, ми можемо його жити більш гідно, з увагою на те, якою людиною я хочу бути. І вже що я можу сьогодні зробити, або думати, або говорити, або діяти в згоді з тим, якою людиною я хочу бути. І з Божою допомогою це можливо. Бажаю всім нам зосереджувати свою увагу на тому, якими людьми ми хочемо бути, щоб наше життя ставало більш якісним, щоб ми з вами відчували смак того життя, яке ми живемо. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення!